Короче, я не знаю, яка це вже друга частина буде. І, наверно, чи четверта, короче, частина.
Да? Ти говориш, тебе Ірка достала, да?
Ну да, Віка. Ти теж так казала.
Що?
Ти теж так казала. Странна якась ти.
Тебе Ірка достала, да?
Ну да. Що ми просто культушка робить?
Що ти сказала, яка тебе Ірка достала?
Ти є.
Щось мені нехорошо. Ага. Надо работать все. Юнак, я зробила це.
Що?
Я її вирубила. Я не знаю, чи вона проснеться, звісно.
І на що ти зробила?
Що?
І на що ти зробила?
Ти мене сам попросив вчора. Ой, Боже, вчора. Ти сам сказав мені 2 дні назад, щоб я її вирубила і щоб тобі принесла двоє дівчат. Ось я до тебе йду і її тобі треба притащити.
Не надо.
А що мені зробити?
Верни все і її обратно.
Ладно, та а що це нею тут таке?
Вони друга місія для тебе.
Яка?
Коли ти її вернеш, тобі все скажу.
Добре, зараз верну по щучку. Не робиться.
Ой.
Я зробила тобі, юнак.
Що? Ти що зробила вообще? Як ти могла? Віка, ти вообще хто? Ти Ірка? Хто ти?
Да, я Ір... Ой, ні, я Віка, я Віка.
Боже, ну так ще голова болить. Ти вообще, ти знаєш? На! На. Ребята, все бігла. Короче, я беру свою сумку і йду за нею. Ребята, це вже не смішно. Вона щезла. Ну і там одні ноги тільки видні. Бляха. Віка! Віка! Бля, що це? Віка! Віка, вставай! Віка! Вона не встає.
Де я?
Ти, ну, тут в селі, короче, заброшено.
О, боже, як в мене голова болить.
Ти вообще, а ти прям, ну, типа, настояща? Ти настояща?
Ай, яка я?
Ти поняв,
Ні, віртуальна.
тебе Ирка вселилась, ти мене просто вирубила.
Що?
Ну, тебе вселилась Ирка, і ти мене ударила, я не знаю. І я впала на лестницю, і мені дуже сильно погано стало, короче, я вирубилась. Я ніби як час или два, типа, лежала там, короче.
Нічого не помню.
Я теж смутно, але я пам'ятаю. Нам треба збавлятися від цієї Ірки, бо я вже не можу з нею.
Да.
Ой, короче, я не знаю, блін, що нам вже робити, тому що нам треба ізбавитися один раз і навсегда, щоб уже ці продовження не існували. Ну, я не знаю. Віка, треба знайти в інтернеті, як ізбавитися про Ірку. Ото й щось у нас не вийшло чи ніяк.
Угу. Давай поки подивлюся.
Давай. Короче, ми будемо зараз думати, що нам робити. Боже, я не знаю, що.
Як ізбавитися від Ірки?
Ми вже на повному серйозі, ми просто вже не можемо це терпіти.
Мені не іржа, мені Ірка.
Напиши словами просто. <laughs> Іржа. А! Короче, ми будемо зараз, тому що реально вона. Чуєш, Рус?
Да.
Щось як біжить або звідти, або звідти. Реально. Ми ще там клянемось, там щось реально хтось тріскав ті.
Угу. Короче, я прочитала тільки що.
Реально щось тріскало.
Треба. А це якесь високе щось, типу по ступенькам, щоб піднятися. Мені кажется, це підійде.
Ну, добре, тут треба не залізти.
Нам було місце. Нам тут треба сісти в круг. Ну, типа, поняла як.
Угу.
Покласти шишку.
Тебе не видно десь так.
Ой.
<laughs>
Покласти шишку. Ну, типа, або ну, маленьку, ну, просто тут багато шишок, таку маленьку, вона як там лежить.
Угу. Ну, да, наверное, там.
Маленьку. І взяти, ну, типа, якийсь листок, любий з дерева именно.
Угу.
І, типа, сказати: "Ірка, уйди" три рази.
Угу. Окей. Ну, це вже слишком легко, я думаю, то точно спрацює.
Угу.
Що?
Юля, ти як цей сухарик.
Чого?
Любима. Ти тоже.
Короче, мы сейчас, короче, нашли сиську.
Ну, я піду вирву там листочок.
Окей, вона йде зараз виривати листочок там. Я, короче, знайшла таку міні-шишечку. Ну, типу, така не треба. Ми зараз заліземося наверх. Я пішла зараз. Рвати сишку, ой, сишку. Сишку. Ой. Ой. А листочок. І ми зараз будемо лізти наверх і визивати. О, то есть.
Я забула сказати.
Що?
Треба. Я до себе. Якщо у вас буде така ситуація, що у вас прийшла Ірка, то оце ж я сказала, яка ситуація, але скільки ваш чоловік, типа, треба було вирвати листочків стільки, скільки ваш чоловік. У нас Юлі двоє, вирвала два листочка. Якщо у вас там троє, четверо, вирвала.
Ти вирвай, наприклад, о, там, якщо у вас один, то ви вибираєте один листочок. Якщо там два, то, ну, короче, якщо вам 10 там буде, то ви забираєте 10 листочків.
Да.
Ну, це, ну, типу, не буде так тяжко.
Ага.
Кстати, мені, короче, треба взяти оці.
Ага.
Оці. Курточки, тому що...
Візьми.
Давай. Короче, ми ще з телефоном. І ми будемо, короче, ще з вами лізти наверх. Я не знаю, я трохи боюсь, ну ладно. Нам треба туди піднятися, сісти там в коло. Фух, я боюсь, щоб Ирка у нас зараз не вселилась, я ніде не упала.
Ну, я вже думаю, що все вже.
Боже, ребята, я не знаю. Я покладу це все сюди. Хто трясе?
Це я.
Віка, блін, дура. Подивіться, наскільки висока висота.
Ну, як ялинки.
Ну, почти мені. Короче, <gasps> Віка! Короче, що треба робити?
Класти всередину шишку, це все. Тільки віддільно все розкласти.
Да.
І так тако.
Ой! <laughs> Я щойно розклала як не деякий орган. Давай отако, ну не будемо прятати, просто тако, давай.
Боже, давай быстрее, мені страшно тут стоять.
Мені теж, давай.
Три рази. Ірка, уйди, Ірка, уйди, Ірка, уйди.
Ірка, Ірка, уйди.
Мені аж легше на душі стало.
Да. Віка, це що?
Юля, успокойся. Мені таке чувство, що це було отам.
Ні, там ого.
Де?
Хто тут трясе?
Ти чого, як воно гандарахнуло? Я вже обіцялася, блін. Короче, якщо ви почули щось, якщо бабахнуло, значить, тому що я реально, блін, чуть не обісралася, блін, реально. Я це не може не так звучить, але це правда.
Ну, я помниш, брезгливость.
Так, покажемо, короче, ми сюди приїжджали літом. Тим літом, короче, і тут є такі штучки. Ось така фігня.
Короче, брала таку на палець, малювала брезгливость собі, знімала потім на відео.
Отакого, і типа, отак. Ну, я думаю, що вона, ну, може, ушла. А вдруг це вона ушла і таке бабахнуло.
Да.
Короче, зараз ми одінемося і передаємося вам. Короче, знаєте, воно, ми тільки як зробили цей ритуал, зразу воно типу, так, ну, дуже сильно стукнуло щось. Як щось як зірвалося чи бахнуло громко. І тільки як ми закінчили цей ритуал.
Да.
Ну, це вже реально стоїть. Мені реально це страшно вже трохи. Ой. Трохи закрило кадр.
Юля, ти як цей сухарик. <laughs> Як цей сухарик.
Ми, короче, йдемо. Тут, короче, трохи погода вияснилась, но хочу тепер води.
Ага.
Харизма.
Може, ми в заброшений магазин візьмемо?
Окей. Короче, ми щас... Там була якась обична там водичка, якась там з лимоном і обична, короче, то ми щас підемо і попробуємо стирити. <laughs> Якось странно звучить, але це правда.
Угу.
Короче. <laughs> Там якийсь був челік прийшов. Він десь до 3 реально метрів до.
Ні, він реально дуже метр. Та я йому, типу, я 1,60 м, но я йому даже нижче плеча набагато. Я десь йому отако, ну, по локоть, по локоть.
Вибачте, він... Да, він прям почти до 3 метрів, цей мужчина. Цей мужчина тільки мілі бере дівчата. Він просто почти до 3 метрів, і ми навіть йому не по плече. Він навіть, мені кажеться, менше, ніж ну, десь по локоть це точно.
Ага.
Боже, ми такі, якісь маленькі діточки.
Та як на нього дивлюсь і так не бачу його.
Я да, це вообще.
Все, я більше не буду, хочеш сухарик?
Не знала. Короче, я прям в шокі. <gasps> Господи, я упала. Можеш потримати, будь ласка? Я хочу почекати, поки він вийде.
Угу. Ну, типа, ми ходили в інший магазин, але цей магазин зараз відкритий. Ну, типа, мені інтересно, як він відкритий. Може, типа, люди, які приїжджають, то останавливаються там кави попити або ще щось.
Ну да.
Я думаю, що він із-за цього і відкритий.
Ну да.
Тримай. Ну, бери собі.
Ах.
Боже, я коли впала, сміялася, що мене підбігла собака, яку коли я не бачила. Я так злякалася. Коротше, ми поки що не, поки ми, коротше, не бачимо, чи вселилася нас Ірка, чи ні. Коротше, тому.
Але ржали, наче да.
Та да. Коротше, якщо, то всім пока. Якщо так, то ми ще знімемось.
Не хочу. Я не хочу. Ну він прямо в магазин влазить, він такий, де пригинається. Інтересно, як він вхідні двері додому заходить.
Віка! Він якийсь така, цей, ні, я, армянин.
Армія. Угу.
Коротше, ми поки Ірку не вселили, ой, Ірка в нас не вселилася. Якщо так, ми знімемо ще, коротше, відео. Всім пока, всім любим.